п'ять, норма п'ятсот тисяч. Вона вижила у нас після приморозків, одна ділянка. Я думаю, тут... Слава Україні! Я вас вітаю, друзі! сьоме вересня і, як бачите, ми готуємося до жнив. Першочергово ми будемо налаштовуватися ми на сою. У нас мегаділянка аж три гектара, вона вже готова в кондиції, тож треба її забрати. Тобто наразі після ранніх зернових замінюємо підбарабання, сепарацію, убираємо планки додаткові, підналаштовуємося і по плану сьогодні поїхати молотнуть. Як це буде, що до чого, я вам покажу. Значить, соя Ахілея, посіяна вона була, і кому цікаво, можете подивитися відео ті, що раніше, міжряддя тридцять п'ять, норма п'ятсот тисяч. Вона вижила у нас після приморозків, одна ділянка із усієї класики. Ну і, в принципі, вона на сьогодні вже готова. Десикацію ми не робили, нічого ми там не робили такого. Соя в кондиції рівномірна і майже-майже ніде лусканого немає. Ну, зерно, звісно, зеленкувате, підгоріло в цьому році. Тож, як це буде, слідкуємо. З нами цікаво. Колеги, ну, на мою думку, це є найпростіший комбайн, найскромніший і, в принципі, доволі дієвий. Ну, що можна було ще простіше придумати, да? Нема отого грохота дурного, який трясеться вічно. Шнички вішаються, деки під барабання. Вони змінні, в принципі, людина одна спокійно його піднімає. Ось це ось дана кукурузна соєва. Ну, що?
Все просто і как би без лишніх запитань. Не знаю. Можливо, можливо, десь якісь питання і є по технології все ж таки дев'яностих років. Но достатньо для фермера, який має в обробітку до п'ятисот гектарів, такого комбайна більш ніж вистачатиме. Ну що тут, два цепка, два ремня. Все просто і, в принципі, доступно. Так, наразі відкручуємо ці планки додаткові, щоб були вікна більші. І вон одна підбарабання, ось друге підбарабання. Ставимо і далі підемо, рухаємося в сторону е- решет. Підналаштуємо решета, змащуємо всі елементи там, де треба мастити. Цепляємо жаточку і їдемо пробувати, що в нас в цьому році насипе. Бо в інтернеті вже відео дуже багато, всі там або хвастаються, або шуткують. Но все одно, в принципі, збирати потрібно, і що Бог дав, те і дякую йому. Так, ну та, а ми працюємо і насолоджуємося. Діло зроблено. Поставив, закрутив, поставив і закрутив. Закриваємо ляди, виставляємо решето. Ну, та що, і в принципі ми добралися до поля. От така велика діляночка у нас тут. Ладно, заїжджаємо, пробуємо. Так, колеги, продовжуємо збирати сою. Соя Ахілея класична. Це той шматочок такий землі, де отут у зерні у цьому не було такого сильного приморозку, і вона, в принципі, в принципі, майже не постраждала. Е, Міжряддя тридцять п'яте. Ну, скажу, що сіяли ми це в квітні, початку квітня. Сьогодні у нас вже сьоме вересня. Жнивуємо, урожайність трошки більше тони. Це вже можу твердо сказати, так як вже бачу, то вже дві треті бункера є. А тут ще, в принципі, два круга треба накинути. Ну, а скільки кінцевий результат буде трошки пізніше. Підживок ніяких не робили, добрив ніяких тут не було. Більш-менш вона равномірна. Отут під посадкою трошки зеленця є, але на основному масиві воно нічого не впливає.
Ну, в принципі, в принципі, на цей рік, на наші умови, на наш, скажімо так, фон оцей забезпеченості вологою, то нормально. Тим більше при умові no-till, тобто був тільки посів. І, до речі, ще ж тут і весняні були жнива кукурузи. Кукуруза у нас тут була, стояла всю зиму. Ну, як бачите, фон нормальний, ніяких там питань по полю нема взагалі. Що робиться в жатки, я гадаю, видно. Трохи сойка там бігає. Звісно, після торічних жнив і результатів це соя ні о чому, но дякувати Богу і за це. Ну та що, домолочуємо і потім результат. Так, залишився такий клинчик невеличкий. Е, твердо можу сказати, що в бункері наразі є чотири тони, це сто відсотків. Ну, якщо розділити на ці три гектари, які тут, то оцей порог один і три тони ми пере, в принципі, перешагнули сміливо. І це поле одне із найгірших. Ну, то теж таке, то нюанси. То бонус. Так. Солодкі закінчення ділянки. Ну, що я вам скажу, в принципі, бобик присутній. Звісно, по три зернятки максимум. Зернятки щуплуваті. Не хватило тут вологи. Ну, з опадами у нас туго. Е, мабуть, мабуть, посівного матеріалу з ахілеї у нас не залишиться. Хоча хотілося б продовжити досліди. Ну, нічого. Значить, буде щось інше. З ахілеї ставимо крапку, причому впевнено. Так. Останні метри. І бінго. Все. Ділянка зібрана. Все чотенько. Вигружаємося і їдемо на базу. Ось така соя. Зеленця є. Трошки-трошки, зовсім трошки в кінці кинула зеленого бобика. Ну, в принципі, сто відсотків тут чотири тони є. Ось тут осталось буквально чуть-чуть до гори. Ось такий результат. Вивантажуємося.
Ну та що, на базі обдулись, почистились. Можна. Все. Кому сподобалося, вподобайка, підписуємося, далі буде цікаво.